Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, каже наступне, що, мовляв, ми продаємо за системою PURL, ви знаєте, є це вже механізм, коли Сполучені Штати Америки продають озброєння Європі, Європа надає це озброєння Україні. Так от, він офіційно заявив, що окрім вартості ринкової ціни цього озброєння, Сполучені Штати Америки ще зверху накидають десять відсотків. Ну, бо треба більше заробити. Лється кров, о, добре, можна продавати зброю там, де йде, йде вбивство українців, але ми трошки зверху зробимо націнку, ми хочемо на цьому більше заробити. Вам так потрібно, тому ми на десять відсотків підіймаємо. Ну, абсолютно розуміємо цинічні якісь підходи. Більше того, от хотів би ще також заакцентувати вашу увагу на висловленнях Трампа щодо Байдена. Він каже, якби не Байден, цієї війни не було і так далі, тому подібне. Тобто він на що натякає. Ну, звичайно, Сполучені Штати Америки допомагали нам, особливо при каденції Байдена, багато було допомоги. Але чи має він на увазі, що Україна мала би здатися і все? Дуже двояко можна трактувати слова е, Трампа. Ну і знову ж таки повернусь до чого? До того, що після овального кабінету, зустрічі в Білому домі, європейців, е, розмов про гарантії безпеки, про продаж Україні зброї на дев'яносто мільярдів, в чому запевняв Володимир Зеленський, Трамп камбекнувся і говорить те, що говорив до Аляски, після Аляски, про обмін території, про гнучкість, про те, що треба подивитися і розуміти, де і як Росія окупувала території. Все пішло по тому самому колу. А, про десять контингент з десяти м, країн, які готові відправити в Україну. Давайте все ж таки говорити про м, пропозиції ті, які є, про гарантії безпеки. Знову ж таки, крім Франції і Британії, ніби є низка, каже Блумберг, країн, які готові відправити війська. Хоча ми вже знаємо точно. Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, заявила, що італійські війська ніколи не будуть на, в Україні. Буквально вчора міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль запевнив, що Німеччина не відправить війська в Україну, тим паче, що вони перекинули до країн Балтії свої резерви, там є танковий підрозділ Німеччини, і вони не можуть розтягувати свої війська, тому що це впливатиме на їхню безпеку. Ну і загалом я вчора, до речі, мав розмову з, з директором Центру досліджень Східної Європи. Вони, він каже, він, до речі, громадянин Німеччини, каже, в Німеччині ще є цей фактор після Другої світової війни, вони дуже обережні з перекиданням в ті чи інші місця своєї армії. Вони абсолютно цього не приймають і не розглядають. Ну от бачимо, Блумберг каже, є десять країн, бо маємо Італію, маємо Німеччину, яка каже, що нічого не дасть. Більше того, я вам не хочу нагадати, що гарантії безпеки що з'явилися.
Свого часу Мелоні, саме прем'єр-міністерка Італії, висловила думку кілька місяців тому, що ну Україна може отримувати якісь альтернативні гарантії безпеки за прикладом п'ятої статті НАТО, які мають країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. Але я не втомлюсь про це повторювати, я про це буду ще більше і більше говорити. Ми же ж якось звикли з вами так, що ми читаємо лише заголовки, лише читаємо ем, чим новина подається. І от п'ята стаття НАТО для нас дуже багато, для багатьох українців в першу чергу, так, це якась така гарантована гарантія безпеки. Насправді це абсолютно ні, тому що якщо ми прочитаємо те, що прописано в п'ятій грань статті НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, там абсолютно ніхто не зобов'язується захищати іншу країну, члена альянсу. Там прописано наступним чином. Так, там сказано, що напад на будь-якого члена НАТО буде вважатися нападом на весь альянс. Але на цьому крапка. Тому що після цього вони мають зібратися, всі члени альянсу, зрозуміти, чи це напад повноцінний, чи це якась гібридна удар, чи можна це вважати загрозою для альянсу. І вже згодом кожна країна, член НАТО, вирішує особисто, персонально, без тиску, без якихось ем, сторонніх порад і зауважень, наскільки вона може допомогти тій чи іншій країні члену альянсу в агресії іншої країни. Беремо, до прикладу, країни Балтії і Росію. І умовна Німеччина може поступити так само, як вона поступала на початку повномасштабного вторгнення з Україною. Надіслати п'ять тисяч касок в якусь Нарву естонцям. Ви захищаєтеся проти багатомільйонної армії Росії. Ось це є п'ята стаття НАТО. І очевидно, вже під час повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що п'ята стаття НАТО – це лише така лякалка для в мирний час. А коли наступають активні бойові дії, п'ята стаття НАТО не працює. Навіть з точки зору перекидання військ, тому що лише в останній момент е, міняють законодавство між країнами-членами Альянсу, що, мовляв, пересування військ має мати менше бюрократичних перешкод. Тому що до цього часу, аби переміщати війська, треба було багато чого узгодити на паперах. І поки би умовно якісь війська з Франції добралися до Латвії, Литви чи Естонії, пройшло би значно більше часу, ніж було потрібно Росії, аби просто зайти і окупувати маленькі країни на Балтійському узбережжі. Більше того, я вам хочу сказати, що вже в Росії зараз говорять, і це журнал видав, до речі, який випускає Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Він опублікував матеріал буквально от нещодавно, де Балтійське море назвали потенційним театром бойових дій. Москва посилює агресивну риторику щодо Північно-Атлантичного альянсу. Цей журнал російського ем зе ес опублікувала ем, під назвою «Балтика. Гарантії небезпеки». І у ній пропонується розглянути як потенційний театр бойових дій регіон навколо Балтійського моря і країн Балтії. Більше того, згадайте, голова зовнішньої розвідки Росії Наришкін розповідав, що нібито якийсь казус белі хочуть британці придумати в Балтійському морі, на це треба звернути увагу, і це цілком можливо буде причиною активних якихось бойових дій. Росія розглядає весь фланг НАТО потенційно для атак.
Ну, що ми можемо сказати? На завершення цієї години хочу сказати, що немає ніяких передумов для припинення вогню. Чому? Тому що сам Трамп каже, що, ви знаєте, я закінчив шість воєн, він казав про це в овальному кабінеті, і ми їх закінчували без припинення вогню. Тому ми можемо підписати мирну угоду. Але і мирної угоди не передбачається, тому що Лавров Сергій той, що буквально вчора в інтерв'ю сказав, що для зустрічі на найвищому рівні потрібно узгодити дуже багато деталей на рівні делегацій. А делегації з Мединським ми прекрасно знаємо їхній меморандум і які вписані там умови нереалістичні для України.